Ну а далі про ще один скандал. Відомий український стендапер Фелікс Редька на одному із своїх виступів обізвав Володимира Великого і нарвався на гнів військових. Відзначається, що тема одного з концертів гумориста була присвячена Київській Русі і її правителям. Так у номері комік пройшовся по діяльності князя Володимира Великого і прямо зі сцени обізвав його лайливим словом. Таким чином стендапер прокоментував історію про те, як хреститель Русі начебто зґвалтував свою майбутню дружину перед очима її батька, а згодом на очах князівни вбив і його. Ну і ось все це, звичайно, не залишилося поза увагою командира другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади Дмитра Кухарчука. У своєму телеграм-каналі військовий різко відреагував на жарт стендапера, зазначивши, що у такий спосіб він дискредитує історію нашої держави. Ба більше, захисник навіть звернувся до Служби безпеки України з проханням перевірити висловлювання гумориста на наявність ознак кримінального правопорушення. Ну от коментарі під дописом зі скандальним відео буквально вибухнули. Одні користувачі прийняли позицію Кухарчука і розгнівалися неприпустимим висловлюванням гумориста. Інші коментатори підтримали Фелікса і подякували за такий дотепний екскурс у минуле та правдиве відображення тогочасної реальності.